Овочеве містечко. Вітаю, друзі! Декілька серій тому ви стали свідками, як я знайшов ключ. І тільки по дорозі додому я згадав, як бачив у шафі загадкову скриню. Ну що, відкриємо її разом? Перейдемо до кухні. Мені дуже цікаво, що ж такого міг залишити дідусь, щоб так надійно сховати ключ. Хвилююсь, що він підійде. Підійшов. Заглянемо всередину. Зараз розкладу на стіл. Наші з дідусем фотографії. Який я маленький та милий. Пустушка? Це ж моя з дитинства. Дивно її тут бачити. Шарф. Я так полюбляв в нього кутатись. Дитячі малюнки та мої улюблені олівці. Я любив малювати дідусеві. Брязкальце? Ну, дідусь мене дивує, для чого йому було зберігати всі ці речі, та ще й в скрині під замком. Ой, хтось стукає. Привіт, проходьте. Привіт, вирішили навідатись. Я дуже вибачаю, що не позвав вас на гостини, але я такий заклопотаний, що не маю часу навіть на відпочинок. Проходьте до кухні. Ой, а чим ти тут займаєшся? Розглядаю речі, які залишив мені дідусь. Він замкнув все в скриню, змусив мене шукати ключ. Але тут самі звичайні речі. Та що ти говориш, помідоре? Ці речі безцінні, бережи їх. Вони цінніші всіх скарбів світу, адже це пам'ять, пам'ять твого дитинства та прояв дідусевої любові. І дійсно, дякую вам, морквино. Давайте пригощу вас чаєм. Ми дуже любимо чай. Заодно я розповім, які речі Маринки та Даринки зберігаю я. Ну, гаразд. Був радий зустрічі, друзі. Побачимось у наступній серії. Бувайте!